Євангелія від Луки, розділ чотирнадцятий. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву. І вони за ним назирали. Аж ото перед ним якийсь чоловік, хворий на водянку. Звертаючись до вчителів закону і фарисеїв, Ісус спитав: «Чи годиться зціляти в суботу, чи ні?» Вони мовчали. Тоді він, доторкнувшись його, оздоровив і відпустив. До них же промовив: «Хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній?» І вони не могли нічого йому на це відповісти. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: «Як хтось покличе тебе на весілля, не сідай на першім місці, щоб, бува, не знайшовся хтось, запрошений ним, поважніший від тебе. І той, хто тебе і його закликав, не підійшов і не сказав до тебе: «Поступися цьому місцем». І тоді довелось би тобі з соромом посісти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе покликав, сказав до тебе: «Друже, сідай вище». Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Він сказав також тому, що його покликав: «Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. І ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних».
Почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: «Щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божім». А Ісус озвався до нього: «Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я, і йду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди, що скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». «Пане, – озвався слуга, – сталось, як ти велів, і місця є ще». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері». Як же ішла з ним народу превелика сила, він обернувся і до них мовив: «Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перше і не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не спроможеться скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, мовляв, цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього? Коли ж не може, то як той ще далеко, шле посольство і просить миру.
Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більш непридатна. Її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Перше послання до Коринтян, розділ восьмий. Що ж до ідоложертвеного м'яса, то всім нам відомо, бо маємо знання. Проте знання роздимає, а любов будує. Коли хтось думає собі, що він щось знає, той ще не знає, як треба знати. Коли хтось любить Бога, той спізнаний ним. Отже, відносно споживання ідоложертвеного м'яса, ми знаємо, що ідол є ніщо у світі, і що немає іншого Бога, крім одного. Бо хоч і є так звані боги, чи то на небі, чи на землі, їх бо і справді є чимало отих богів, та чимало тих панів. Для нас, однак, є лиш один Бог, Отець, від якого все і для якого ми. І один Господь Ісус Христос, через якого усе, і ми через Нього. Та не всі мають це знання. Деякі із-за привички до ідолів аж по сьогодні споживають м'ясо як ідольську жертву, а сумління їхнє, бувши слабке, скверниться. Адже страва не зближує нас до Бога. Коли не їмо, не втрачаємо нічого, ані коли їмо, не набуваємо нічого. Але глядіть, щоб оця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хтось побачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сів за стіл, то чи ж його сумління, бувши слабке, не буде заохочене їсти ідольські жертви? Таким-то чином твоє знання погубить немічного брата, за якого Христос помер. Грішивши так проти братів і ранивши їх слабовите сумління, ви грішите проти Христа. Ось тому, якщо страва призводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'ясо, щоб не спокушувати мого брата.
Псалом сто двадцять сьомий. Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дарма встаєте рано, засиджуєтеся допізна, усе ж їсте загорьований хліб. Господь дає його у сні своїм любим. Спадок Господній – це діти, плід лона – його нагорода. Як стріли у руці вояка, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій. Не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами. Книга Приповідок, розділ тринадцятий. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має. Душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається.
Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине. Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу.
Друга книга Хронік, розділ п'ятнадцятий. Тоді зійшов на Азарію, сина Одеда, Дух Божий. І він вийшов назустріч Асі і сказав до нього: «Слухайте мене, Асо і увесь Юдо, і Веніамине. Господь буде з вами, коли ви будете з ним. І коли ви шукатимете його, ви знайдете його. Коли ж ви покинете його, то й він вас покине. Багато днів Ізраїль був без правдивого Бога, без священника, що навчав би, і без закону. Але коли він у своїй скруті навернувся до Господа, Бога Ізраїля, і шукав його, то він дав їм знайти себе. Того часу не було миру ні для кого. Великі заворушення запанували поміж мешканцями різних країв. Народ бився з народом, місто з містом, бо Бог тривожив їх усяким лихом. Але ви кріпіться, не опускайте рук, бо за діла ваші буде нагорода. Почувши ці слова і пророцтво Азарії, сина Одеда, Аса посмілішав і викинув гидоти з усього краю Юди і Веніамина та з міст, що забрав був у Ефраїм горах, і відновив жертовник Господній, що був перед притвором Господнім. Він зібрав усього Юду і Веніамина та всіх, що оселились між ними, і що прибули з Ефраїма, Манасії та Симеона. Бо багато з Ізраїля перейшло до нього, як побачили, що Господь, Бог його, з ним. Вони зібрались в Єрусалим третього місяця на п'ятнадцятому році царювання Аси і принесли того дня жертву Господові здобичі, що привели, сімсот биків і сім тисяч овець, і уклали союз, щоб шукати Господа, Бога батьків своїх, усім своїм серцем і всією душею своєю. А кожен, хто не шукав би Господа, Бога Ізраїля, повинен був умерти, чи малий він, чи великий, чи чоловік, чи жінка.
І заприсягнули вони Господові голосно і з радісними викликами, під звуки сурим та рогів. Юдеї раділи цією присягою, бо заприсягли з усього серця свого. А що вони шукали його усім серцем, то Господь і дав їм знайти себе, і дав їм спокій з усіх боків. Навіть Мааху, матір свою, цар Аса позбавив царської гідності за те, що вона поставила на честь Ашери мерзенну подобу. Аса повалив ту її мерзенну подобу, поторощив її і спалив у Кедрон долині. Однак узвища не зникли з Ізраїля, хоча серце Аси і було бездоганне по всі дні його. Він вніс святі дарунки свого батька і свої власні в дім Божий, срібло, золото і посуд. Ніякої війни не було до тридцять п'ятого року царювання Аси.